Всім доброго дня! З вами знову GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Сьогодні у нас на установці був ось такий автомобіль. Це Mercedes C180 з двигуном 1.8 компресор. Ось такий загальний вигляд під капотом ми бачимо. Більш детально. Ось там у нас розташувався електронний блок. Електроніка KME Jet Eco, вона розташувалася. Тут є таке спеціальне місце для запобіжників. Ось там він розташувався, зафіксувався. Вивело сюди діагностичний роз'єм. Ось так ми бачимо, як проводка пішла по заводським пучкам. Емуляція відбулася прямо біля головного ЕБУ. Ось тут ми бачимо, розташувалася через тройники форсунки Баракуда. Ось так вони дуже гарно стали в рядочок. Бачимо. Ось тут розташувався мап-сенсор. Та фільтр Alex Ultra 360 циклічного типу. Ось так на кронштейні надійно зафіксувався. Та редуктор. Редуктор KME Silver з хорошим запасом по потужності для даного двигуна. Це на 217 кінських сил розрахований редуктор. Ось ми бачимо, як магістраль пішла поза екран. Підключився редуктор ось тут з подачі трійник. Зараз спробую показати вам. Ось там подача. Паралельно підключився. Та ось тут ми також бачимо трійник до обратки. Ще раз показую ось такий загальний вигляд. Все гарно, все закріплено. Йдемо в салон. В салоні по бажанню клієнта у нас ось тут розташувалася кнопочка G7. Зручне місце. Та багажник. В багажнику у нас розташувався балон на 54 літра. Вентиляційний отвір, все по стандарту. Мультиклапан Томасата з електроклапаном. Ось так ось відбувся монтаж. Та заправочний. Заправочний пристрій розташувався ось тут на фаркопі. Зручна заправочка. Також по бажанню клієнта. І підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Всім добра та миру!